Слава Україні! Так сталося, що наша військова частина розміщується на території міста. І вже не один рік е, е, тісно працюємо з міською владою. Е, Міський голова вже розказував, Сергій Олександрович, що коли наприкінці двадцять третього року так сталося, що забрали П Д Ф О з міст і перенаправили їх на місто Київ, була робоча зустріч з Сергієм Олександровичем, ну і обсудили всі питання. Було задано питання, кажу: "Сергій Олександрович, як ми будемо далі співпрацювати?" На що була відповідь, що допомога міста не буде <clears throat> скорочуватися, а буде тільки продовжувати. Буде П Д Ф О, не буде П Д Ф О, а допомога місту все одно буде поступати. І так і було. На протязі всього двадцять четвертого року було кожний місяць звернення до міського голови, до міської влади. І всі звернення, які <clears throat> були написані в листах, були позитивні відповіді. За цей рік отримали дуже велику підтримку від міського голови, від міської влади. Дуже багато зроблено для нашої спільної перемоги. Це обладнання і бомбосховищ. Дуже багато було закуплено F P V-дронів, які використовуються зараз на <clears throat> лінії зіткнення. І усі ті листи і допомога використовуються тільки для нашої спільної перемоги. І то, що за браком часу хотілося набагато більше сказати, але <clears throat> дуже зараз тяжка ситуація на лінії зіткнення, хочеться поїхати. Хочу подякувати міському голові, голові, також <clears throat> усім присутнім, що тут зібралися. І дякую ще раз за підтримку. І думаю, що ця підтримка, не думаю, а вона і буде, що військову частину також будуть підтримувати і у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще раз кажу, що кожен на своєму місці повинен наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. На превеликий жаль, командир бригади не зміг доїхати до нас. Сам особисто подякувати всій нашій громаді, яка надає допомогу двадцять третій бригаді. Тому скажу від свого імені, від імені людей двадцять третьої бригади, воїнів, які зараз стоять на лінії оборони нашої області, нашої України. Велике вам дякую за надану допомогу. Щодня вона надається як від голови, як від вас, всіх людей. Велике дякую, слава Україні! Дякую.
Добрий день, шановна громада. Я заступник командира частини, яка в цьому місті знаходиться з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. От, нас завжди об'єднували спільні справи, спільний шлях з містом. Ми в ньому росли, розвивалися. Під час збройної агресії Російської Федерації ми теж стали на захист країни. От. Наші хлопці виконують поставлені завдання з відновлення переправ через водні перешкоди, понтонні мости, фортифікаційне обладнання територій, от, розмінування територій і інші заходи, визначені командуванням. Є, на жаль, втрати серед особового складу, втрати серед техніки, є потреба там в засобах зв'язку, в засобах в безпілотних літальних апаратах, радіоелектронної боротьби і так далі. От. Без міста, без допомоги влади, міського голови, всієї громади міста, міської влади, це, звісно, дуже би сповільнювало виконання успіш... своєчасне і успішне виконання поставлених завдань. Тому, як завжди, кожного року дякуємо за підтримку міському голові. От. Я згадую, на початку війни жінки отут в холі плели нам захисні сітки маскувальні, які, воно вроді кажеться, там мелоч, дрібничка, але ті сітки теж спасли не одне людське життя, техніку. От. Тому що вважаємо, що вклад кожного в перемогу, він, він дуже важливий, він неоціненний і в тилу, і на фронті. От. І це наша спільна справа. Тільки разом до перемоги переможемо. Дякуємо всім, всій громаді.
Бажаю міцного. На жаль, наш командир бригади не зміг з'явитися в зв'язку з інтенсивністю бойових дій. Наша бригада зараз знаходиться на чотирьох напрямках одразу по батальйонно. У нас зараз дуже велика інтенсивність всього, що відбувається на, на лінії зіткнення. Ми дякуємо місту Новомосковськ та всій громаді за надані нам системи РЕБ, за фінансування радіоелектронної боротьби і підсилення нашої бригади в цьому напрямку. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Недалеко від місця, де ми знаходимось, знаходиться пункт постійної дислокації нашої бригади. В нашій бригаді служить дуже багато людей з Новомосковська, з Новомосковської громади. Ми, як можемо, самовіддано тримаємо рубежі. На жаль, зараз ситуація ускладнюється, і фронт рухається до Дніпропетровської області, і ми дуже потребуємо матеріального забезпечення, потребуємо дронів, потребуємо рекрутів, добровольців, потребуємо співпраці в першу чергу. Дякуємо за те, що ми отримали. Сподіваємося, що в цьому році ситуація буде покращуватись. Сподіваємось, що роботи буде більше, але результат буде краще. Дякую вам. Від імені командира бригади хочу вам передати наш бойовий прапор.
Дякую.
На жаль, Лінії бойового Дякую.
Хочу почати з того, що мені дуже приємно і велика честь бути на звіті в приймаючій громаді, бути серед своїх. Ми приїхали в двадцять другому році, тоді ще в Новомосковську громаду. Спочатку ми релокувалися у місто Бахмут, потім, коли обстріли в Бахмуті посилилися, ми дізналися, що тисячу попаснян перебувають у місті Самар. Я одразу звернувся до міського голови, Галина Володимирівна мені в цьому допомогла. Я багато чого попросив і не отримав відмови на жодне питання. Сьогодні, в ці дуже важкі часи, слухаючи звіт і порівнюючи ті звіти, яких я багато чув в своєму житті, я можу сказати, що багато чого робиться. І багато чого робиться те, до чого ми не звикли, і те, що не прописано в законі про місцеве самоврядування. Такі питання, як обороноздатність, як підтримка внутрішньо переміщених осіб, як робота з міжнародними організаціями, це все нібито не враховується, але це вимагає дуже багато часу. І я собі думаю, взагалі, коли ці люди, цей колектив спілкуються з родиною, коли вони займаються собою, коли взагалі у них є якась година, щоб просто перевантажитись, перезавантажитись, відпочити і подивитися на цю ситуацію окремо з боку, а не бути у всіх цих подіях. Дякую всім вам. Мені дуже приємно, що повний зал, що люди зацікавлені. Люди в Самарі дуже гарні. До речі, я бачу, що сьогодні так от багато і жінок, і чоловіків, і різного віку. Дякую, що ви сприймаєте мешканців Попаснянської громади рівних як собі. Вони не потребують жалості, ми всі не потребуємо жалості. Нам подобається наше партнерство. Коли сьогодні Сергій Олександрович казав про ті всі заходи, дійсно, ми приймаємо е, участь у всіх заходах. Якщо це благоустрій, нас кличуть. День довкілля, ну це ж те ж саме, мабуть, е, нас кличуть. Як, якщо це День міста, нас кличуть. Якщо це якісь загальні заходи з дітьми, нас кличуть. Це дуже важливо людям відчувати, що вони нібито вдома. Е, але не всім це вдається. До речі, хоч сталася така важка ситуація, але особливо мені дало можливість вийти з тієї бульбашці, з Попасної, з Луганської області, а побачити всю Україну. І я вас запевняю, що вона дуже гарна, дуже багато гарних місць і дуже багато добрих і гарних людей. Тому нам дійсно є за що боротися. Я дякую всім військовим. Я впевнений, що Після завершення ми всі зможемо побачити всі куточки нашої країни, і я вірю, що Сергій Олександрович колись приїде на такий самий звіт в Попасну. Дякую, друзі. Дякую, що ви ще.
Слава Україні! Громадська організація «Родина Героя», головний посил якої «Біда нас не зламала, біда нас об'єднала». Зараз ми переформатували «Війна нас не зламала, війна нас об'єднала». Війна у нас з чотирнадцятого року. Акцентую, що війна у нас одинадцятий рік, одинадцятий рік втрати, болю, горя, але ми не зламні. Ми співпрацюємо з громадою, у нас багато проєктів, планів, ми живемо, ми вижили. тридцять вісім було звернень до міської ради, до міського голови. Вони всі опрацьовані і позитивно вирішені всі питання наші, за що дякуємо за співпрацю. Проведено чотири робочих зустрічі. І кожна робоча зустріч членів громадської організації – це конструктив, це позитивні рішення, це розуміння. Це співпраця як і з міським головою, який координує ці всі зустрічі. Ми є ініціаторами, але підтримка певна є. Це співпраця з пенсійним фондом, соціальним захистом, поліклінікою, нашою поліцією, і, і, і далі можна співпрацювати. І ще хто захоче з нами підтримувати зв'язок. Сама головна е, взаємодія наша була і основний такий, це нарешті за десять років у нас є офіс громадської організації «Родина Героя». Завдяки міській раді і за особистої підтримки міського голови. Дякуємо вам. Ви бачили там частково, там слайди показали, це площа Героїв, шістнадцять. Ви не, не обов'язково бути нашим членом, і ми нікому цьому не бажаємо. Але підтримати, бути поруч з нами, ми завжди раді. Я хочу сказати, що в нас багато планів і не лише вшанування пам'яті наших героїв, тому що громадська організація – це не лише члени родин загиблих, це і полонені, безвісти зниклих, хлопці-інваліди, ветерани. У нас багато планів і на, для того, щоб підтримка дітей, багато проєктів, таких цікавих, тому що ми живі, ми живемо. Багато скажімо так, мрій на майбутнє, які реалізовують ці плани. Я хотіла сказати, що навіть зараз, вчора буквально ми запропонували таких два проекти цікавих: підтримку ветеранів, родин загиблих, там і картка лояльності, і проект по майбутньому вшануванню наших, наших героїв в громаді, тому що завдяки цим хлопцям і дівчатам, які віддали своє життя, ми зараз тут з вами в залі. Дякуємо за підтримку, за повагу, за шану наших захисників, які віддали своє життя. Ну і слава Україні!